Вітаємо на каналі Знання для всіх. Водоспад. Простак. Лицедій. Ви ж, напевно, чули такі слова. А чи відомо вам, що всі ці слова були репресовані, їх викидали зі словників, замінювали на російські відповідники або просто називали застарілими чи штучними? Ми підготували до вашої уваги ще два десятки слів, які майже були приречені на забуття, але, на щастя, цього не сталося, і вони досі є у нашому мовленні. Ця вікторина створена на базі дослідження мовознавиці, докторки філологічних наук Орисі Демської. Дякуємо за роботу. Готові? Починаємо. Чи знали ви, що слово «водоспад» вважали зайвим? На що його замінили? Відповідь: слово «водоспад» замінили на «водопад». Це сталося в 1933 році. Причина – наближення до російського відповідника. Слово «засновок» теж потрапило під репресії, що стало натомість. Слово «засновок» поміняли на «гіпотеза». Його так само наблизили до запозиченого в російську мову відповідника. Це відбулося 1933 року. Навіть слово «мряковина» стало жертвою цензури. На що його замінили? Слово «мряковина» змінилося на «туманність». Це зробили в 1933 році, наблизивши до російського «туманность». Слово «здибати» хотіли просто вилучити, навіть не шукаючи йому замінника. Причина – воно розмовне. Чи знаєте ви його значення? Пишіть у коментарях. Чи знаєте ви, що слово «бережна» вважали невідповідним? На що його замінили? Слово «бережна» поміняли на «лінія берегова». Це зробили в 1933 році, наблизивши до російського «лінія берегова». Слово «клин» теж потрапило під цензуру. Що стало натомість?
Відповідь: слово «клин» замінили на двогранний кут. Це відбулося в 1933 році, наблизивши до російського двугранный угол. Навіть слово «граняк» не догодило цензорам. На що його замінили? Відповідь: слово «граняк» тепер стало «призма». Це зробили в 1933 році, наблизивши до російського запозиченого відповідника «призма». Слово «потурати» теж могло зникнути, йому навіть не шукали замінника. Причина – воно просторіччя. Чи знаєте ви його значення? Пишіть у коментарях. Чи знаєте ви, що слово «доплив» стало жертвою реформ? На що його замінили? Відповідь: слово «доплив» поміняли на «притока». Це сталося в 1933 році. Його робили подібним до російського «приток». І слово «зайвина» потрапило під репресії. Що стало натомість? Відповідь: слово «зайвина» замінили на «надлишок». Це відбулося в 1933 році. Його намагалися викинути і залишити відповідник російського «избыток». Цікаво, що у цьому слові наголос згідно з нормою на другому складі «надлишок». Навіть слово «збір» вважали не зовсім потрібним. На що його замінили? Відповідь: слово «збір» змінилося на «сукупність». Це теж зробили в 1933 році, наблизивши до російського «совокупность». Слово «загодя» хотіли просто вилучити, навіть не шукаючи йому замінника. Причина – воно штучний архаїзм. Чи знаєте ви його значення? Пишіть у коментарях. Чи чули ви колись слово «валець»? Воно теж стало жертвою цензури. На що його замінили?
Відповідь: слово «валець» рекомендували замінити словом «циліндр». Це сталося в 1933 році. Мав залишитися лише варіант, який ідентичний російському. І слово «розбір» не вбереглося від реформ. Що стало натомість? Слово «розбір» замінили на «аналіз». Це відбулося в 1933 році. Слово наблизили до запозиченого в російську мову відповідника «аналіз». Швидше за все, ви ніколи не чули термін «досередня». Його теж поміняли. Чим? Відповідь. Слово «досередня» поміняли на «медіана». І знову наближення до запозиченого російського відповідника. Це зробили в 1933 році. Слово «лицедій» мало всі шанси піти в небуття. Причина – воно застаріле. Чи вживаєте ви його? Діліться в коментарях. Слово «простак» потрапило під цензуру. Що стало натомість? Відповідь. Слово «простак» замінили на «простолюдин». Це відбулося в 1933 році. Його зробили схожим на російський відповідник. Чи знаєте ви, що слово «корба» вважали вигаданим? На що його замінили? Відповідь. Слово «корба» змінилося на «кривошип». Причина – термін притягнуто за волосся. Це сталося в 1935 році. І слово «мосяж» теж стало небажаним. На що його замінили? Відповідь. Слово «мосяж» замінили словом «латунь». Це сталося 1933 року через те, що воно полонізм. І навіть невеселе слово «понурий» хотіли просто вилучити, зовсім не шукаючи йому замінника. Причина – воно штучний архаїзм. А які з цих слів стали для вас відкриттям? Чи знаєте і використовуєте ви маловживані та майже забуті українські слова? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».